Сучасна наука не стоїть на місці. У пошуках Атлантиди дослідники сьогодні використовують найновіші технології – від провідних дронів до супутникових знімків високої роздільності. Зокрема, завдяки сонару та багатопроменевим ехолотам вчені здатні створювати детальні 3D-карти морського дна. Ці карти дозволяють виявляти незвичні геологічні структури, які можуть вказувати на сліди стародавніх цивілізацій. Наприклад, у районі Багамських островів нещодавно було виявлено прямолінійні утворення, які викликали жваву дискусію серед археологів, чи є це штучні споруди, чи просто природне явище. Поки що відповідь неоднозначна. Також штучний інтелект і аналіз великих обсягів даних дають змогу об'єднувати археологічні, географічні та історичні джерела, щоб виявити нові закономірності. Сьогодні машини можуть робити те, що людині потребувало б десятиліть. Проте, незважаючи на технічний прогрес, Атлантида залишається недосяжною загадкою. Можливо, її вже знайдено, але ми просто не розуміємо, на що дивимося.